Квітують в полі знову маки. Розквітлих море вже тюльпанів, квітками дихає весна, а в наших любих ветеранів перед очима все війна. Чому це серце защеміло? Пройшли роки, воно болить. Мабуть, це роки неумілі, нездатні рани заживить. І знов в полях квітують маки, як кров червоні пелюстки. Поляці чують ще атаки, криваві відгуки війни. Чимало тут лягло героїв, вони в пам'яті живі. Ми не забудем їх ніколи, бо їм дано в степу цвісти. Торкнусь вустами ніжних квітів, букетик маків я зірву, хай вічно будуть пламеніти, щоб не забули ми війну.
Ти як, російсько дівчинко? Привіт! Напевно, ти за татом сумувала. А я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російсько дівчинко, живеш, а я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, подарував тобі його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає, моя матуся вбита я лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов.
Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російсько дівчинко, бувай, мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймуся я у рай. Там янголи на мене вже чекають.
Як трапилось, і досі не збагну. Це важко усій родині зрозуміти, як, братику, покинув ти сім'ю. Чому був змушено так рано відлетіти? Ти так любив життя на цій землі, ти цінував все те, що тільки маєш. Та вкрали твою душу журавлі, ти лиш уві сні тепер додому прилітаєш. Добрішого від тебе не знайти. Ти поспішав до всіх на допомогу. Удень чи серед ночі міг прийти до будь-кого від отчого порогу. Мій добрий дивовижний братик, тобі ще сотню років жити, та не повернемось у часі ми назад, аби тебе від ворога закрити. Ти у пам'яті лишився назавжди, навічно поселився в нашім серці, і слів сьогодні влучних не знайти, бо груди випікають перцем.
Баюк Вікторія, «Вже квітнуть яблуні рожевим цвітом». Вже квітнуть яблуні рожевим цвітом, гуляє світом мрійниця весна. Так хочеться красі цій порадіти, та не радію, бо у нас війна. Вона проклята вкрала мир та спокій, вселила в душу смуток та печаль. У боротьбі кривавій та жорстокій усе прекрасне відійшло удаль. Лелеченьки ж зайняли свої гнізда, і лебеді на річці лопотять. Можливо, сонце і війна нам сниться. Та ні, чорні звістки усе летять і летять. У когось вранці вбили сина, а в когось батька вже нема. Одне в нас горе, чуєш, веснонько єдине, за Україну матір нас болить душа. І в темну ніч згасають в небі зорі, тьмяніють, в'януть, як весняні квіточки. Страждає Україна, важко стогне, лягають в землю рідні діточки. Ти досі думаєш, що маєш брата, що десь у рашці є твоя рідня? Тоді заглянь у вічі українському солдату. Там відповідь правдива та гірка. Вже квітнуть яблуні рожевим цвітом, гуляє краєм мрійниця весна. Так хочеться у пору цю радіти, та не радію, бо у нас війна.
Вірш Петра Розвозчика "Тривожна мить і ніч тривоги". Перечекаю, пережду. Пірнаю в сон в обійми Бога і перечікую біду. Хіба ж її перечекаєш? Вона сурмить з усіх боків, стискає серце, наче камінь, розносить тіні ворохкі. Чекаю дня, щоб сили взяти у перших променів тремких. А десь у пеклі стопроклятім зі смертю б'ються вояки. Вони святі, вони герої, і кожен у ворога стріля, бо тут не десь, не за горою, родина їх, їх земля.
Моїй Україні сьогодні війна, небачної людству донині, весь світ пробудила страшна вона вночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, вже сіють ракети й гради, і танки колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наш, безстрашний загін, це острів зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах, та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україна. Україна моя, Симиренковий сад. І слово Тараса пророка, в крові захлинаються орки Кремля. На часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.